Пане Юрію, вітаю.
Так, доброго дня, Вадиме, вітаю.
Е, з Днем Незалежності він, правда, вже минув, але ми все одно продовжуємо жити в його, під його опікою, так би мовити. І нагадую, що багато хто очікував, що вчора росіяни могли вдарити масовано ракетами. Були такі часті побоювання. Вдень цього не трапилося. Як минула ніч, пане Юрію?
Ну, ніч минула, зрештою, більш-менш, скажімо так, спокійно. Чого не скажеш про лінію фронту, зрозуміло, і чого не скажеш про е, південні області, тому що була там активність авіації дуже серйозна, е, багато літаків, повітряних цілей. Е, останнім часом, так, як на лінії розмежування, близько до неї, так і в акваторіях обох морів. Зрештою, противник вчора проводив певні заходи у морі, була, працювала тактична авіація, зокрема літаки Су тридцять чотири, які і випустили дві ракети Х п'ятдесят дев'ять у бік південних областей. Ну, Х п'ятдесят дев'ять – це ракета керована авіаційна, тобто нею можна керувати, там є теж різні модифікації. Власне, дві таких ракети було випущено з літаків Су тридцять чотири, ну, які, власне, попрямували спершу в бік Миколаївської, потім повернули до Одеської області. Ну, і під той, власне, оцей обстріл було також і під авіаційною активністю було, власне, приховано випуск ракет «Калібр», теж дві ракети. Їх запустили цього разу з Азовського моря, з ракетного з малого ракетного корабля, які теж попрямували у бік південних областей. Власне, і, як не дивно, один шахед цього разу був теж випущений з району Приморськ-Ахтарська. Власне, п'ять повітряних цілей, які були збиті силами та засобами повітряного командування «Південь» і підпорядкованих частин. Таким чином, всі п'ять повітряних цілей було цього, цієї ночі знищено.
От ми щойно спілкувалися з Наталею Гуменюк, вона теж відзначила, що були запуски з району Азовського моря. А що, на вашу думку, це означає?
Ну, це означає, що запускати ракети високоточні, далекобійні, такі як «Калібр», ну, нема різниці звідки. Можна хоч з бухти пускати, хоч з Азовського, хоч з Чорного моря, чи з якихось там нейтральних вод, з бойового чергування. Ну, так само, як і ракети Х сто один. Стратегічна авіація російська зазвичай це робить з району Каспію. Чому ми вже не раз про це з вами проговорювали, що, власне, якщо ракети з якимось дефектом, скажімо так, вони падають просто в море і таким чином не шкодять там їхнім громадянам. І, зрештою, таким чином можна кінці в воду, як я вже казав. От, власне, ті ракети повітряного базування, вони ще більш далекобійні, аніж калібри, тому місце пуску, в принципі, великої ролі не грає.
Зрозуміло. Дякую за це пояснення. Вчора також надвечір стало відомо, що Норвегія долучиться до країн, точніше вже до Нідерландів і Данії, які поділяться з Україною F шістнадцять своїми літаками. Це ще один е, серйозний крок, але тепер у мене запитання до вас, чи не плануєте ви оголошувати додатковий набір пілотів, оскільки справді, якщо у нас буде великий парк, з часом, я в це вірю, то нам знадобиться більше пілотів цих суден повітряних.
Ну, бачите, я б навіть сказав, що <clears throat> порівняно з тою технікою, що у нас була на озброєнні ще до війни, я б сказав навпаки, що парк у нас буде, мабуть, таки зменшуватись, тому що ми робимо сьогодні ставку, так би мовити, на що? На високотехнологічну, високоточну зброю, якісну, сучасну, тобто на літаки західного зразка, такі як F шістнадцять чи інші типи, які будуть багатоцільовими. У нас на озброєнні зараз є чотири основні типи тактичної авіації, які планується замінити на один, можливо, два типи. І вони будуть виконувати різні функції, тобто і працювати і як винищувачі, і як ударна авіація. Тому з пілотами, зрештою, тут не так все просто. Оголосити набір, там, пройти курси – це того недостатньо. Пілоти навчаються п'ять років в профільному виші повітряних сил, Харківський національний університет імені Івана Кожедуба, який сьогодні працює, функціонує. На жаль, в Харкові довелося ну, припинити навчання саме на тій базі, але по території України хлопців було роззосереджено, як і зрештою всю авіацію, а деякі вже і навчаються в Великій Британії, випускники, які проходять базову підготовку. Саме тому процес невпинний, і хто хоче дійсно ставати пілотом, ну, хто зараз вже виголосить таке бажання, там, в шкільному віці чи в якомусь іншому виші, він, то це вже потенційний кандидат на, на літак західний, тому що е, зрозуміло, що ми будемо отримувати цю техніку і е, потихеньку виводити із складу повітряних сил старі радянські літаки. Тому хто хоче ставати пілотом, буде проходити навчання вже або тут, або е, десь за кордоном. Е, до речі, Сполучені Штати теж вже оголосили, що готові, готові навчати наших пілотів і на своїй базі, що дуже і дуже важливо. Бо де, як не у Штатах, найкраща база для підготовки пілотів на літаках типу F.
Та, та, але вони сказали, що точно вже мають володіти англійською мовою. У наших пілотів з цим є проблеми?
Ну, проблеми з англійською у всіх е, різні. Розумієте, комусь дається легше, комусь важче. Англійську мову проходять, ви знаєте, що і в школі, і в Харківському університеті, який ми згадували, теж вивчають англійську мову. Мова йде зараз про більш таку е, термінологію авіаційну, яка знадобиться при опануванні того чи іншого літака. Тому тут в Україні теж проходять хлопці курси, е, які допоможуть швидше опановувати саме техніку. З мовою кожному, кажу, індивідуальний підхід, індивідуальний рівень підготовки. Я думаю, що мова не є основною якоюсь проблемою, щоб навчатися. Наші люди швидко це хапають, мову в тому числі.
Ну, я теж на це сподіваюся. Дякую, пане Юрію, за ранкове ввімкнення. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами в ефірі. А далі, за хвилину другу, сподіваємося дізнатися, яка ж ситуація на Запоріжжі.